Хочете продати нерухоме майно, але не можете бути присутніми на угоді, за вас це може зробити родич, знайомий або навіть юрист. Відповідно до Цивільного кодексу України, довіреність – це письмовий документ, що видається однією особою іншій особі для представництва перед третіми особами. А згідно закону України про нотаріат, потрібно посвідчити довіреність нотаріусом або посадовою особою, яка вчиняє нотаріальні дії. Повертаючись до Цивільного кодексу України, посадовою особою може бути орган місцевого самоврядування, організації, начальник установи виконання покарань чи слідчого ізолятора, для військовослужбовця командир частини, з'єднання установи або закладу, начальник, його заступник з медичної частини, старший або черговий лікар. З часом інформація може втратити свою актуальність. За перевіреною інформацією звертайтесь до юриста. Чи потрібно в Україні кожного місяця, а за кордоном кожні два місяці підтверджувати заявою строк дії довіреності? Раніше, відповідно до постанови Кабінету міністрів України, деякі питання нотаріату в умовах воєнного стану були внесені зміни двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять другого року, де в пункті вісімнадцять зазначено, що потрібна заява до довіреності. А вже дев'ятого травня двадцять третього року також внесені зміни, де пункт вісімнадцять взагалі виключили. Тобто на даний час, відповідно до Цивільного кодексу України, строк довіреності встановлюється у довіреності і ніяких заяв не потрібно. А згідно до наказу Міністерства юстиції України, строк дії довіреності зазначається словами та визначається роками, місяцями, тижнями, днями і не може бути визначений настанням будь-якої події. Особа, яка видала довіреність за винятком безвідкличної довіреності, в будь-який час має право скасувати довіреність та повинна негайно повідомити про це представника, а також відомих їй третіх осіб, для представництва перед якими була видана довіреність, відповідно до Цивільного кодексу України. Згідно до порядку вчинення нотаріальних дій, особа, яка видала довіреність, має звернутися до нотаріуса з заявою про скасування довіреності. Нотаріус робить про це відмітку в реєстрі для реєстрації нотаріальних дій. А також положенням про єдиний реєстр довіреностей в умовах воєнного або надзвичайного стану за відсутності доступу до єдиного реєстру довіреностей, припинення дії довіреності здійснюється без використання цього реєстру з подальшим внесенням до нього відомостей протягом п'яти робочих днів з дня відновлення такого доступу.
Відповідно до Цивільного кодексу України, представник має право відмовитися від вчинення дій, які були визначені довіреністю, та зобов'язаний негайно повідомити особу, яку він представляє. Водночас представник не може відмовитися від вчинення дій, які були визначені довіреністю, якщо ці дії були невідкладними або такими, що спрямовані на запобігання завданню збитків особі, яку він представляє, чи іншим особам. А також представник несе відповідальність та відповідає перед особою, яка видала довіреність, за завдані їй збитки у разі недодержання ним вимог, покладених довіреністю. Якщо ж ви все-таки вирішили укласти договір купівля-продаж по довіреності, зверніться до юриста, щоб він проаналізував усі ризики. Коли припиняється довіреність? Закінчення строку довіреності, скасування особою, яка її видала, відмови представника від вчинення дій, смерті особи, яка видала довіреність, оголошення її померлою, визнання її недієздатною або безвісно відсутньою, обмеження її цивільної дієздатності, смерті особи, якій видана довіреність, оголошення її померлою, визнання її недієздатною або безвісно відсутньою, обмеження її цивільної дієздатності. Щоб не потрапити до рук шахраїв, які хочуть скористатися довіреністю, яка припинила свою дію, слід перед угодою купівля-продаж замовити послугу «Перевірка документів» у юриста.